Після проведення деокупації Збройними силами України на звільнених територіях Херсонщини відновлюється поліцейська діяльність правоохоронних органів. Так, одним із завданням, яке поставлене президентом України, головою Національної поліції та керівництвом Головного управління Національної поліції Херсонської області, стає виявлення фактів військових злочинів та їх належне документування. Під час відпрацювання одного з населених пунктів правоохоронними органами було виявлено та зафіксовано факт вчинення одним із місцевих мешканців села кримінального правопорушення, передбачене частиною 2 статті 111 «Державна зрада». Зібраними доказами встановлено, що вказаний мешканець добровільно під час військового стану перейшов на бік ворога та надавав інформацію з приводу проживання родичів представників Збройних сил України, територіальної оборони, осіб, які займають, громадян України, які займають проукраїнську позицію, а також являються членами антитерористичної операції.
Ви згодні надати покази на місці і показати на адреси, які ви передавали російським військовим?
Да, згодний. Показати адреси, які, ну, передавали в сторону.
Проведеними слідчими діями зафіксовано і доказано на даний час вказаної особі його провину. На даний час відносно вказаної особи обрано запобіжний заход тримання під вартою. Крім цього, вказана особа на даний час перевіряється слідчими до причетності до інших злочинів.